Зайчикова хатка. Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла, от лисичка й каже до зайчика. Пусти мене, зайчику, у свою хатку приночувати. Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний плаче, що аж дороги за сльозами не бачить, а назустріч йому собаки. Гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач, ми тобі поможемо. Пішли вони до хатки. Собаки як загавкають. Гав-гав, вов, а Ану, лисиця, йди геть, зайчикової хатки. А лисиця їм з як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли. Заплакав зайчик і ще дужче. Аж тут іде ведмідь. Чого це ти плачеш? Питаю зайчика. А як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала? Не плач, я тоді допоможу. Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь. А ну, лисичко, геть від зайчикової хатки. А лисиця йому з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Змякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребенець, на плечі косу несе. Чого плачеш? питає. Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли, я тобі допоможу. Да де тобі? Собаки гнали, не вигнали. Ведні гнав не вигнав, і ти не виженеш. А я тобі кажу ходім. Ось пішли вони до хатки, півник як закукарікає!» «Ку-ку-ри-ку! Іду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже Іду, іду, ось уже взуваюся. А півник знову. Іду до хатки лисичку виганяти. На плечі косу несу, заріжу, заріжу!» Лисичка відповідає Зачекайте, уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як тремене. Подякував зайчик півникові за отому гребенцю і сказав Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити, поживати і добра наживати. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.